Так, дивіться, отакий комплект. Він тільки приїхав, був на дисках, знятий з дисків. Стан, ну, майже нової резини. Дивіться, 6,2. 6,2. А ця пара взагалі нова. 7. 7. Ну, це жирний жир. Пара новий стан і пара трошки БУ. Міліметр від нової. Так, Latitude Sport 3, Michelin. Блять. Та давайте. Так, 235 60 на 18. Такий жирний стан. Франція, 23 рік. 107H Extra Load. Отакий комплект може бути за 17 тисяч. Отакий.